Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене дуже вкусні пірожна меренгові. Меренгові на такій пісочній, пісочній основі. Готовляться вони дуже просто і виглядають дуже красиво. Самі по собі вони дуже вкусні і дадуть фору любому торту, я так считаю. І можуть стати украшенням любого стола, так що давайте будемо готувати. Значить, для меренги мені треба п'ять білків. Бачите, яйця у мене от такі середні, не крупні, сто вісімдесят грам сахара і пакетик ванільного сахара. Це то, що касається меренги. Тісто. Тісто пісочне. Діло в тому, що я зарані вже його приготувала, воно у мене було в морозилці. Я його розморозила. В описанні я вам скажу, що це за пісочне тісто. Ну, тут триста грам муки, двісті грам масла, сто грам сахара і щепотка солі. Оце все пісочне тісто, що сюди входить. Ну, я ж говорю, в описанні вам напишу все. І так, готуємо ми зараз меренгу нашу. Відділяємо білок від жовтка. Прямо в чашу я відділяю жовточок. Отдельно жовтки мені понадобляться на кухні. Так. Якісь білки такі жидкі, не знаю чого. Від жари чи що. Так, включаю міксер і взбиваю до пены. До сахара добавляю ванильный сахар. І коли вже у мене от така от пена, бачите, в міксері така пена, я добавляю сахар потрошки, не весь сразу.
Я хочу пошла.
Вот такая меренга, бачите, должна получиться. Вот така вот она. Плотна, хороша. Дивіться, я вам не сказала, не упомянула, що сахар лучше для меренги брати вот такий, бачите, меленький-меленький, щоб він був, не крупний. Тоді він лучше, швидше збивається.
Родилась, родилась.
Угу.
Что в этом такого? В этот день дарят подарки и отмечают праздник.
Мені треба отсадити пироженки, і я взяла, бачите, у мене вот така насадка, закрита звездочка. Виберіть ту, ну, яка у вас є, щоб приблизно, щоб щось отсадити таке акуратне. Все, ставлю собі в стакан і набираю сюди нашу меренгу. Я взяла двойной мешок, так мені проще, лучше оно. Пироженка у мене будуть э, вот такі вот, вот такого діаметра. Я постараюсь отсадить вот, э, діаметр цього стакана по формі. Вот так вот. Бачите? Такі цветочки отсаживаю. Надо чуть-чуть отступить. Сильно вони в розмірах не э, збільшуються, но все равно отступать надо. Отсадила я такі вот меренги і ставлю в газову духовку. У моей газовой духовці вони будуть сушитися при ста градусах два часа. У кого є духовки з конвекцією, естественно, вони сушаться швидше. Ну, у мене так. Все, ставлю сушити. Вот так раскачиваю я аккуратно качалочкою. Тонко не надо, толщина один десь сантиметр. І бачите, у мене арахіс. Я цей арахіс розподіляю по тісту.
Вот так. По всьому тісту. І качалкою прямо отак вдавлюю його. Вирізаю кружочки стаканчиком. Отак. У мене сьогодні новий оператор, мій чоловік. Так що відео сьогодні буде трошечки, може, другого качества. Ну, хай учиться. Все, вирізала. Дивіться, противень можна застелити пергаментом, а можна просто, як я зробила, взяти мукичку і посипати, і цього буде достатньо, нічого не прилипне. І я ці печенюшечки складаю тепер на противень. Вот так вот. Ну і так далі продовжаю. Я собрала оті всі кусочки, які остались от кружочків, і смішала це все вместе з горішками. Бачите, вже горішки внутрі в мене получилися. Раскачую и опять вирізаю. Уже горішки будуть у нас не зверху, а внутрі. Вот так вот. Все. Буде часть таких, а часть таких. Все равно сверху буде ложиться э, пирожное наше. І це все закриється.
Кажи.
И остатки я вот так вот поробила. И все. Все. Так, ставлю, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів температура, ну десь минут п'ятнадцять-двадцять вони будуть пектись. Ну що, спекла я вот такі пісочні печеньки, бачите, які вони получилися знизу, от такі хорошо вони пропеклися, дуже пісочні, крохкі. І зробила я, висушила меренгу, бачите? Вот така от вона. Оце вже все висушена меренга. Що робимо далі? Беру я нашу заготовку з печення. Мені треба приклеїти цю меренгу до цього печення. Саме лучше це варена сгущенка, но можно даже еще некоторые практикуют сливочное масло, растирают с сахарной пудрой, но я считаю, что це дуже, ну, жирно получается. То есть я роблю вот так вот по кругу печенья, я вылаживаю сгущенку вот таким образом. И сверху я ставлю меренгу. Вот така пироженка у мене получилася, бачите? Красиво, просто і дуже вкусно. Справиться даже начинающая люба хозяечка з такою випічкою. Все, сильно я не буду трамбовать. Вот так вот. И так дальше. По кругу, по контуру нашего печенья вылаживаю сгущенку и сажу на сгущеночку меренгу. Вот такая пироженка. Так, ну я продолжаю, не буду вам все это показывать потом. Все. Ну и последний штрих я хочу на ці пироженки. Я растопила пів плиточки шоколада чорного і просто вот такі зверху вензеля роблю. Ну, це по желанию. Хочете робіть, хочете не робіть, це таке діло. Ну, мені так інтересніше вони. Вот так вот. Вот такі пироженки хороші, красиві получилися.
Угу.
Ну, вот так виглядають ці пироженки. Бачите, які вони красиві, праздничні, нарядні. Можна украшать по любому вкусу, як ви считаете нужным. Сейчас мы попробуем, возьмем одну.
Я попробую одну.
Хочу показати вам їх всередині, я вже откусила. Правда, треба, щоб застив шоколад. Коли він застине, тоді він до рук не береться. Бачите, повністю сухе безе, то есть меренга, і крохке печенье. Дополняется вся сгущенка, и получается дуже вкусно. Просто, ну, нереально вкусно. Оно тає в роті. М-м-м.
М-м.
Так що, кому було приятне і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всіх я вас цілую і люблю. Бувайте!
Мама, тут оно облипло.